Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. З вами дійшли по прямій, як йти до ЖД вокзалу і до автостанції. І дійшли до магазинчика, я його називаю турецький, хтось називає китайський, Top Dom. Хочу мильниці тут глянути, тому що я знаю, вони є біля базару, але мені туди далеко. А потім ми з вами підемо десь отут зелене господарство, запитаємо землю. А як ти будеш її тащити? Не знаю. Давно не була у цьому магазині. Штучні квіти є, але такі вони страшненькі, знаєте, як будто на кладовище їх треба нести. А оці такі непоганенькі навіть. Щось яскраве. дванадцять нуль дев'ять. Юля. Так, що це у нас? Ще тут канцелярії трохи є. От. І там. Вони кожен раз змінюють все, як стоїть. Так, тут недорогі такі стелажі, але поки я не придумала, на що вони мені треба. Не по-моєму, що були дешевші. В принципі, ні. Юля, тут вазони, а тут що ти будеш вішати? Ух, як тут тепло. Не кондиціонер не виключають. Там є килими, до речі, килими тут дешевші, ніж всюди. Ну, були в крайньому випадку. Тапці по десять євро. Отакі. По п'ять. Тепленькі. Ну, такі. Ой, ці взагалі дивіться, які класні. По шість. Хольосі які. Папуче буде по-чорногорськи. Не знаю, що це вони такі. Коротше, килими. Зараз я вам покажу, просто приблизно, знаєш, щоб ви розуміли собі, скільки коштують. От шістдесят сім двадцять. сімдесят два. Я не можу зрозуміти. Так, це за один килим. От, бачите, двісті на триста. сімдесят два. Тому що я дивлюсь чорногорських, вони такі всі темненькі. Тут я дивлюсь більше до світлих, так само, як у турки люблять. По п'ятдесят євро килими. дев'яносто такі. Також для сушіння є. По сорок, по тридцять, двадцять сім. І такі килимочки є різної фактури, якості. По два п'ятдесят навіть є. Уявляєте? І, і навіть по два. Супер. Це що, п'ятдесят дев'ять копійок чи що, я не поняла? Що таке буває? А тут взагалі по, по одному євро. Все такі квадратні. Не знаю, це ж... Да, люди милі, це п'ятдесят дев'ять копійок. Ну, вони, бачите, трішечки з браком. Але якщо на зйомну квартиру, я вас прошу.
Та п'ятдесят. Для дітей купа всього. А, до речі, там теж речі були, ми пройш-, прийш-, прош-, <laughs> пройшли, Юля. два дев'яносто дев'ять. Ось де треба купувати порошок. І по п'ять, і по дев'ять. Я купила останні за чотири. В принципі. Все. Коротше, посуд тут, туалетний папір, якісь шкафчики. О, дивіться, я оце дивилася в магазині. Е, на базарі скільки коштує. Отаке маленьке на базарі коштує дев'ять євро. А де ціна? І ось це коштує євро. Тут також воно коштує євро. А оце не знаю. сім євро. Хлопці мої любі, сім. Тож, ну, то завжди треба перевіряти. сім це дешевше, ніж дев'ять, да, Юля? Можна спокійно купити. І цей теж по євро. А і там були ще по двадцять п'ять більше, треба глянути. Ну, це якщо о-, електрика пропадає, да, щоб було таке на запас, на всякий випадок. У нас рідко пропадає, десь раз в три тижні, але буває таке, десь на півгодинки. Ви скажете, Юля, можна потерпіти? Ні, дивіться, якщо на півгодинки, та то таке можна потерпіти. Але мало ли, всяке може бути. Зараз таке робиться в світі, що і надовше можуть відключати електроенергію в інших країнах. Якщо холодно, якщо сніг випадає зненацька, все, електрику переривається і що хочеш, те й роби. А це що таке? Це ніби... Та хто знає, що це таке? Ніби відштампують на чомусь. Все змінили. Слухайте, таке відчуття, що тут не знаю, скільки не була. Ну, півроку точно я не була. Може, це на потолок отаке, знаєте, кріплять. У мене колись таке вдома ми ліпили отаке на потолок. Ну, це щось, в принципі, я не думаю, що тут воно дуже добре, того що якщо є грибок, його зразу видно, його зразу і забирають за дві секунди. А під цим він може розвиватися, і фіг ви побачите його. Тому не, ну, от в таких країнах, як Чорногорія, як Анталія, не рекомендується. Країнах, як Чорногорія і Анталія. Анталія країна, да, Юля? <clears throat> Місто Анталія. Ну, мається на увазі біля моря. Дивіться, оці насадочки. Мені не треба, мені треба цю. Цілий набір три п'ятдесят. Треба мильницю, Юля зайшла на три дні, як завжди. Ні, ну вже зайшли, то вже подивимося, що тут є. Ну, таке по євро п'ятдесят, я не знаю. Так, чекайте, це євро п'ятдесят, це п'ятнадцять чи що? Ой, звичайно, треба перепитувати ціну. Але те, що воно сім, то мені сподобалося. Треба буде купити.
Так, не треба нікому такі ложки, мені ні. Підставочка євро п'ятдесят. По дев'яносто копійок прищепки. Я не планувала купувати, але п'ятдесят копійок. В інших магазинах дорожче, мені здається. Вона тільки що була і навіть не глянула скільки. Мильницю хотіла купити. Така, я, знаєте, типу присосочками. Оце мені не подобається, тому що там вода збирається і все. Все мило. Ну, все, що перевозити мене. Для перевезення є, я купила. Ну, недобре для зберігання. Нема такого, як треба. Якщо заходити в такі магазини, то тако добре дивіться, того що там наверху ще купа всього. Може і не побачити, бачите, які і для сушіння, і для зберігання різні переносні шафи є по тридцять п'ять, по, по тридцять. три п'ятдесят тут. Я порівняю з тим, що я бачила в Кіпсі. Просто цікаво по цінам. Так, тут по чотири, по п'ять євро. Тут вибір гарніший. Золото по два п'ятдесят, подивіться, які квіти. От, будь ласка, на скатертину на стіл покладу і буде нам краса в оформлення. Я знаю, що воно приїсться, я розумію вас. Хоча б, знаєте, основа була біла. Юля, тобі не догодиш, все, отвали. І тут ще такі. А от там біла основа, бачиш? Чи це така сама вона? От тобі чисто біла. Просто хлопці купили тоді білу скатертину, а отака була б, звичайно, кльова. Угу, Юля. Така, квіточки. Така теж гарна. Юля, дякую, що вони тоді купили, ти взагалі нічого не встигала. Дивіться. Ні, точно така сама собі здала. Перевірила, також сто дев'яносто, тобто точно той самий вміст. Але я з собою зараз це не потащу, звичайно. Це, якщо машина буде хтось, я заїду раз і візьму швиденько. Супер. Або назад так буду йти, візьму. Ну, воно легке, в принципі. Ну, в принципі, все легке. Недорогі речі. Шкарпетки тут є. Без ціни. Не можу вам сказати, скільки коштують. Одна пара п'ятдесят копійок. п'ятдесят копійок це хіба що подгориця на базарі. І вони, до речі, теплі. Такі. Ну, будь ласка, п'ять євро кофтиночка. Да? А на базарі, тут же ж в барі, по двадцять. Ну, може, не така якість. Зараз гляну, може, на мене щось є. Штанці вісім євро, десять євро. Це прям шкіряні. Спортивні п'ять, дев'ять, вісім. Скажіть, Юля, що за виробництво? вісім євро. Не знаю, що за виробництво, чесно. Можливо, і Китай.
По вісім євро кофтиночки, по десять, по дванадцять. Нова ціна одинадцять євро, а було по двадцять два. Це курточки були двадцять два, уявляєте? А зараз по одинадцять. сім сорок дев'ять кофтиночки, п'ять євро. Теплі спортивні кофти. Тобто, розумієте, ну, звичайно, Чорногорія дорога, але якщо тако знайти магазини, то можна нормально одягатися. Недорого. Ось таке ніби пальто двадцять сім євро. тринадцять п'ятдесят. Це Туреччина сказала, сімнадцять п'ятдесят. Всі такі пальта. І отаке щось за сім сорок дев'ять. Там вже сорочки йдуть, не бачу якась. Дивіться, таку кофточку знайшла. сто п'ятнадцять саме найбільша. Ну, я не знаю, мені здається, розширяю тут е, дзеркало. Ага, розширяю, Юля. <laughs> Куди? п'ять євро. Вона, звичайно, якість мені ця не дуже подобається. Бачите, отаке воно буде все вистіруватися. Але колір класний. Чи ні, я навіть не знаю. Там є ще інші кольори. Каже, тобі, Юля, нема в чому ходити. Та є в мене в чому ходити. Мені зніматися нема в чому. У мене три кофти, пані, розумієте? Ну, ця буде тепла. Мені зараз в моїй вже спекотно. Коротше, похожу, подумаю. Скажіть, що ви думаєте, купувати таку кофтиночку чи ні? Ну, такі ще є кольори. Ну, щось мені не дуже подобаються вони. Хоча, може, це... Медіамаркт зараз запитала, є одна паличка, тридцять сім євро, і вона розкладається просто тільки на метр. Тобто це, ну, взагалі маленьке. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Кожен день проводжу прямі ефіри на каналі Giuliana Home Official. Десь о першій, другій по чорногорському часі починаю. О сьомій вечора ми стаємо на вечірню молитву і в сім тридцять десь розходимось.